Традиційні цінності по-російськи. У мережі з'явилося доволі екзотичне відео, на якому заступник головнокомандувача сухопутних військ Р Ф, генерал-лейтенант та герой Росії Олександр Матовніков роздягається на камеру, танцюючи стриптиз. Його опублікували на одному із російських телеграм-каналів. На відео видно, як генерал демонструє інтимні частини свого тіла і почувається доволі розкуто. Очевидно, робить це не вперше. Автори відео стверджують, що генерал Матовніков є командувачем оперативної групи російських окупантів на території Білорусі. Проте він там полюбляє відвідувати ресторани та шукати все нових жінок. Це відео генерал нібито зняв для своєї чергової коханки. А може, й коханця, адже згодом в мережі з'явилася інтимна переписка цього генерала. Судячи зі скріншоту, Матовніков спілкувався з чоловіком, який надіслав топ-генералу відверте фото. Зазначимо, що за відкритими даними, герой Р Ф Матовніков одружений вдруге. У нього є діти від першого та другого шлюбів, а звання героя Р Ф генерал Матовніков отримав за терор у Сирії.